Тож, слава Господу, якщо на вісім шістнадцять не дали поїзд, трено італійською. А, вітання, це мій videoщоденник духовний, друге відео, двадцять третє липня, двадцять четвертий рік. Рідні жовто-блакитні кольори. Дух Святий, зливайся на світ. Ти говорив, моліться за всіх президентів, зливайся на всіх президентів світу, щоб відбувся твій мир. Піднімайтесь на гори, десь переміщайтеся, щоб Дух Святий, не будемо ризикувати, лучше зайду. А, тож, це взагалі необхідність. А, і тут жовто-блакитні кольори. А, дякую, Боже, що ти допомагаєш нам, українцям, через світ, що ти показуєш свою любов, твою милість, твою мудрість. Дійсно, вся слава належить тільки тобі. Тема території в першому відео. Тож територія. Наші тіла – це храм Духа Святого. Да? І ми або даємо владу Богу, або автоматично ця влада переходить темним силам. І я спостерігаю, да? Я вчора спостерігала, як дві мої україночки, сусідки, да, також в темі території говорили. І мені це також торкало. Я розумію, якщо територію Богу не дала на перше місце, також можу перейти в ту темряву, да, і починається конфлікт. Ну, вчора вплоть до того, до істерії була одна українка прямо істерично вже кричала. А ми дійсно всі чутливі, тим паче люди, які були під окупацією, да, Сєвєродонецьк і Харків, да, ці дві жінки між собою сперечались, і якби відчула таку тенденцію, дійсно, коли ми якаємо я, я, я і не ставимо Бога, дійсно там є сили, вони нас просто окупують. Тобто вони, їм не важливо, темним силам важливо вбити і погубити. Да? Тобто нервова система також розшатується. Тож дуже важливе духовне, духовне наповнення зранку, да, молитва, щоб не під, під, піти під вплив цих сил. Бо це дуже небезпечно, дійсно. Це така тонка грань, де, де там торохтіли важкі прибори, да, і якщо демони активуються ще гірше, да, то вони можуть і вікна летіти, да, на жаль. То есть, бо те, що переживали ці жінки, да, напевно, воно така боль всередині, що навіть ті дрібниці по темі території, вони дуже болючі.
Тобто, поясню глибше, в Італії з п'ятнадцятого року і, будучи в Україні, переїжджала під сиренами, да, виїжджала, благословили в Польщі, потім я приїхала в Італію, так як вже більш знайома, слава Богу, тут зробила документи, проживала в монастирі, і у нас вже, ну, то есть індивідуальна комната, да, то есть, <laughs> де ти знаєш, де що лежить, якби ніхто то не торкає. Тут ем, жіночка жила в двох комнатах в певний період, да, потім підселяють одну жінку, да, і мене згодом. І потім ми обговорювали ситуацію, я кажу, ну, ти ж сама захотіла побути, скажімо так, як то жити разом, да? І повинна усвідомлювати, що ти зайняла певну територію, і якби ми прийшли в нові обставини, а ти навіть не дала нам територію. Потрібно було просити, дай мені місце в холодильнику, дай мені полку, дай мені там, будь ласка, звільни там свої речі з моєї кімнати, наприклад. Тобто не враховувалось побажання, ну, думки того, що ну, людина звикла сама жити. Да? Відповідно, почали конфлікти, тож, тому що не було продумано, хто дежурить, хто за ким. Приходилось вже потім самі то включатись і говорити. Відповідно, це всім нам досвід, і тобто йде така війна всередині нас, да, духовна війна, перш за все, боротьба світла і темряви, Ісус є світло, да, його пускаємо, Він допомагає. Да. І виходить, що дійсно, <clears throat> коли людина займає там певну частину велику, да, і не дає право там іншим, відбувається, ну, така не, нечесність. Ніби, і вона проговорювала, що це все моє ніби, да, і я там вам трошки дам. Відповідно, це включало нас <laughs> в цю тему несправедливості, да, якби. Але з другої сторони, розумієш, що ти там тимчасово, да, і найбільше, напевно, багатьом українцям не хотілося переїжджати чого, тому що ти на своїй території, ти в своєму будинку, там все знайоме, відоме, а ти йдеш невідомо в іншу країну, да, і постійні переїзди можуть бути, да, і ти постійно включаєшся в нові обставини, тобто, але тут важлива довіра Богу, що Він нас веде, да, і що Він хоче сказати, Дух Святий. Я вчора проговорювала, от є певні обставини, щось не можна змінити, це ніби двері, які нам закривають і показують, ага, вам сюди тепер. Тобто мені там давали інші роботи, я, уточняючи, просто задаю, розумію, ні-ні-ні, це не моя робота, дякую, я не буду душу продавати дияволу, да, скажімо так. А, тобто там такі деталі включили, що, ну, некоректні, що то не моє. І слава Господу, що сказала на початку, бо зачасту ти виїжджаєш, їдеш на ту роботу, де нечесно, Проговорили про неї, потім що, бо зна куди заїхав і туди виїжджать, ну, було в мене таке, тобто ще було дві особи жило, проте не проговорювалось, працювала я з людьми похилого віку і бебісітером, да? І тобто був обман просто, якось я так довірилась, да, треба було помолитися і, напевно, дійсно шукати просто ближ, ближ, ближньому десь регіоні, да, не їхати, не довірятися так далеко. Тож прийшлося туди виїжджати, але то все теж такий певний стрес. Тож, <clears throat> але це, ну, життєвий урок, і якби дякуємо за ці всі уроки, які ми проходимо. Тож тема території. Тобто у нас просто немає іншого виходу з Богом, від'їзд, або силам, силам світла ми даємо право, да, діяти через нас. Ми самі з нашою плоттю, яка належить тут землі, да? І вона тут, як рекомендує Андрій Шаповалов, князь праха, потужна тема, да? Що він князь смерті, да? Він тут на землі, він нас приземляє. Але насправді територія наша, ну, не тут, ми тут тимчасово проходити свої екзамени, уроки, а, і вибір за нами. Тож, Дух Святий говорить те, що важливо, ведіть свої духовні щоденники. Мене, до речі, звати Світа, Італія з п'ятнадцятого року, і зараз дійсно під благословінням організації певної, яка заключає контракт на півроку, італійська, да, яка благословляє проживанням. Але їжджу на підробітки в той регіон, де я працювала, да, і ну, так як це два рази в тиждень саме ця робота, да, то просто дійсно багато переїздів, але а, комфортно по відношенню до цієї сеньори, да, якось. Тобто вона втратила трьох дітей, чоловіка, і я була та людина, яка перша війшла в кімнату її померлої дочі, дочки, прийшла, прибирала там, робила і медицину заказую, і тут купую медицину, відповідно, її компанія, щоб, ну, і достатньо там два рази в тиждень, ну, якби не звикла вона, щоб хтось, вона сама може готувати і хоче мене пригощати тим. Ну, в Італії це італійська кучина, да, кучина кухня, це паста, да, це, ну, це різноманітні соуси до пасти, тобто макарон різноманітних, да. Ну, тож переміщення. Так, з вісімнадцяти років я постійно переміщалась, виїхавши з свого дому отчого, да, в Черкаси, там постійно переїзди, я вже звикла, і тут Дух Святий був зупинив на два роки в монастирі, а це вже дійсно неподалік Салерно, інше місце, але теж усвідомлюю, що це тимчасово тепер, знову включається переміщення. І взагалі в мене цій землі дійсно тимчасово, і Територія. Завжди думаємо, кому, хто забирає наш мир, да, кому ми даємо територію, бо Ісус є мир. Коли ми пускаємо його в своє серце, приходить істинний мир Божий, Божої мудрості, і Боже, зливайся на світ і даруй твій мир кожному, хто слухає, твій план виконує в житті моєму, і кожного, хто слухає, слухатиме і в житті їхніх родичів, рідних. Божої мудрості, веди, Дух Святий, нас на твої шляхи. Вся слава належить тільки тобі, ти номер один. І тобі вся слава, всі поклоняться тобі. Твоя територія.